Сьогодні ми з вами говоримо про виробничі процеси і про те, що стосується в цих виробничих процесах технологій, для того, щоб формувати технологічну послідовність, яка є основою для подальшої роботи технолога. Відповідно, у нас сьогодні ми розглядаємо характеристики технологічних операцій процесу пошиття, які є стадії пошиття, ми вже це знаємо, але нагадаємо собі, структура технологічного процесу, маршрут, тобто як рухається сам виріб в процесі пошиття між робочими місцями, і, відповідно, коротенько нагадаємо собі виробниче технологічне обладнання, бо воно теж входить в технологічну послідовність, так, як ми можемо його змінювати, як ми можемо комплектувати ці операції залежно від того, яке в нас є обладнання. Відповідно, характеристика технологічних процесів операцій, процесу пошиття. У нас є операції, які є основними, і є ті, які допоміжні. Основні операції – це ті операції, які от в нас є деталі, так? І ми виконуємо ці операції над цими деталями для того, щоб спочатку це були якісь блоки вузлів, да, потім це був якийсь напівфабрикат, і в кінці у нас виходить готовий виріб. Тобто це ті операції, які безпосередньо беруть, ну, призначені для перетворення деталей у виріб. А якщо ми говоримо про допоміжні, то це ті операції, без яких, в принципі, це перетворення неможливо, але вони теж потрібні. Для прикладу, це перевірка якості, здача на склад, оброблення, це якась доставка предметів праці на робочі місця. Навіть між собою, між робочими місцями ці пачки повинні якимось чином переміщуватися. Крім того, на робочі місця повинна доставлятися фурнітура, відповідно, якісь там етикетки, пакети для пакування, можливо, там якісь пластикові деталі, там деталі для кріплення етикеток, тобто будь-які деталі, які потрібні для того, щоб здійснити цей технологічний процес. І взагалом, якщо ми тут це загальна схема ми маємо, і тепер ми детальніше розберемо. Тобто основні, як я вже сказала, ці призначені для того, щоб виріб створити, а відповідно допоміжні забезпечують. І операції організаційного характеру якраз це ті, які також йдуть на початку. Вони зазвичай є в кожному виробі. Це операції отримати крій, зареєструвати крій в журналі, розподілити крій на пачки, перевірити наявність всіх деталей в пачці. Тобто це все, що пов'язано з запуском. І далі те, що потрібно, пов'язано з контролем, там перевірити якість готового виробу, почистити, промаркувати, чи зняти маркування, чи скомплектувати відповідно до розмірів за номером і так далі, відповідно до маршрутного листа. Тобто це всі ці, що стосуються організаційного, і вони зазвичай притаманні для кожного асортименту, однакова витрата часу на це виділяється. Якщо ми беремо, наприклад, пальтовий асортимент, це буде одна витрата часу.
Беремо легкий якийсь асортимент, блузки і так далі, це буде інша витрата часу. Чому? Тому що у нас вироби мають і деталі мають різний об'єм, відповідно, для деяких можуть пачки бути більшими для легкого одягу, так, а для верхнього одягу пальцем, особливо якщо це якісь з утеплювачами, ці пачки, ясно, що будуть меншими, тому що вони, та сама пачка з 15 одиниць в блузках шифонових, да, і в зимовому пальто буде мати зовсім різний об'єм, і, відповідно, це може ускладнювати процеси організаційні, тобто процеси транспортування. Далі ці операції основні, які є в технологічному процесі для перетворення деталей в вироби, вони є стабільними і є мобільними. Стабільні – це ті, які, знову ж таки, для певного асортименту є однаковими, наприклад, оброблення підкладки. Далі операції, які пов'язані з монтуванням в тому самому асортименті, зшити бічні шви, зшити плечові шви, зшити там, наприклад, якщо рукав двохшовний, передні шви, да, зшити ліктьові шви, тобто вони повторюються постійно і вони є стабільними. І, відповідно, є операції мобільні, ті, які вказують на якусь різноманітність цих виробів. Це операції, які пов'язані з обробленням кишень, комірів, різної форми рельєфу, наприклад, можуть змінюватися, да, різна форма лацкана, може бути застібка якась інша. Відповідно, це також ті, які можуть братися блоками, прямо витягуватися з технологічної послідовності, а на їхню технологічну послідовність буде ставитися інший блок, відповідно, ці операції будуть мобільними. І є ті операції, причому це, наприклад, може бути такий варіант, що у нас одночасно в потоці пошивається три вироби, тобто це багатомодельний потік, да, але ми маємо з вами пальто, в якому в одному варіанті кишені з листочками, в іншому варіанті кишені, там, наприклад, з клапанами, а в третьому варіанті накладні кишені. Тоді цей варіант, блок мобільних операцій по обробленню кишень витягається, на його місце в іншій моделі ставиться інший, а все решта, наприклад, не змінюється. Крім того, може бути який варіант, з чим ще вони, ну, може додатися якісь там ще інші оригінальні операції, тобто це ті, які там характерні для певного напрямку моди, вони бувають періодично зустрічаються в послідовностях і, відповідно, становлять невелику частку, зазвичай це не більше 20%, але вони залежать, там, наприклад, я не знаю, які там можуть, ну, десь там погони якісь, наприклад, можливо, це такий не зовсім гарний приклад, наприклад, в 40-х роках, да, чи минулого століття в кінці, там, після того, як закінчилася Друга світова, то військовий одяг, бо його було занадто багато, він перешивався, і оці військові елементи, вони були притаманні якийсь певний період часу одягу. От якщо, наприклад, там бати, погони і так далі, от якщо вони, то це були якісь такі оригінальні деталі, які потім, відповідно, вже з напрямком моди забралися, так і тут. Відповідно, також операції є групами.
І ці групи доцільно вклинювати якраз в технологічну послідовність. Які групи можуть бути, вони представлені на слайді. Це може бути і оброблення зрізів, і дублювання, і ми ці групи з вами бачили в технологічній послідовності, тому що ми групували це певними вузлами, потім писали всього по вузлу і, відповідно, підбивали якісь певні підсумки цього. Таке групування хороший варіант, чи там, як це сказати, оптимальний варіант, якщо ви маєте електронну технологічну послідовність, якщо потім є у вас база даних всіх операцій, ви маєте конкретну групу, ці операції кодуються залежно від того, яка ця група, і відповідно за цими кодами цих операцій можна потім витягнути і вставити. Ми з вами будемо працювати на Грації, там ви подивитеся, теж ми будемо їх групувати відповідно певними блоками вузлів, і от якраз ці групи там активно так себе проявлять, ви точно їх побачите. Да? Стадія процесу виготовлення – це якийсь певний комплекс всіх групи операцій, які спочатку є неподільними, вони об'єднані в групи, споріднені і які характеризують процес оброблення з предметів праці або деталей, як ми їх ще називаємо, за подібними характеристиками. І знову ж таки, за стадією оброблення є, так як ми й говорили, заготовча або заготовчо-оздоблювальна. Чому вона ще називається оздоблювальна? Тому що іноді, ну, не іноді, а в заготовчій стадії ще деталі, які характеризують, ну, призначені для оздоблення, це можуть бути рюші, волани, там якісь інші оздоблювальні, вони теж обробляються в цій стадії, тому її називають заготовчо-оздоблювальною. Збірно-складальна, монтувальна, монтажна, варіантів кілька, і заключно-оздоблювальна. Значить, заключно-оздоблювальна – це кінцеве вологотеплове оброблення, як ми говорили, чищення, там, фурнітура, маркування виробу, а все, що до цього йде, передує, тобто з великі одиниці з'єднуються, починаючи там з бічних плечових, крокових швів, то, відповідно, це все відбувається в другій стадії. Це, мені здається, ми з вами цю схему вже розглядали, правда, минулого разу. Ми маємо з вами першу стадію. От якщо ми візьмемо там багатомодельний потік, загалом для кожного одиничного виробу вони є ці стадії послідовними, перша, друга, третя. А якщо ми маємо один асортимент, ну, верхній одяг, наприклад, і нас пошивають, ну, для прикладу, плащі і куртки, да, ми можемо взяти заготовчу оздоблювальну стадію для курток і для плащів. Далі їхня монтажна стадія або монтувальна може відрізнятися для кожного виробу окремо, але, наприклад, заключно оздоблювальна, тобто почистити, відпрасувати, відпарити, промаркувати, запакувати, розфасувати, це все може бути спільним для схожого асортименту, тому вона може бути об'єднана. Тут якраз схематично це все і показано. Знову ж таки, і виходячи з цього є етапи оброблення виробу, теж ми про це Мабуть, що заговорили, бо щось я вже таке згадую, що ми таке вже говорили. Так, і відповідно, яким чином здійснюється маршрут? Він здійснюється відповідно до стадій виготовлення виробу, починаючи з запуску і виготовлення великих одиниць, далі збирання і надання товарного вигляду. І цей маршрут, от якщо взяти оптимально маршрут для пошиття чоловічого піджака, це верхній одяг, це досить складний асортимент, то ми ось бачимо, як здійснюється маршрут. Маршрут у нас починається з запуску, далі з запуску у нас розподіляються певні блоки вузлів, починаючи з пілочки, яка включає виготовлення кишень і збирання пілочки з бортовою прокладкою, спинка окремо, комір, збирання його з підкладкою. Ви знаєте, що в чоловічому піджаку комір, він з'єднується з підкладкою, верхня частина коміра верхній комір з'єднується з підкладкою, і потім вже обробляється все разом. Відповідно, далі збирання ярликів з підкладкою, внутрішні кишені, тобто підкладку потрібно обробити до того, як з'єднати з коміром, це стрілочкою у нас показано, і відповідно виготовлення рукава, тобто виготовлення шліця рукава, рукава із виготовлення самого рукава, зшивання швів, частин і збирання з підкладкою рукава. Коли ми бачимо оцю частинку, яка називається збиранням виробу, да, або там і запуском, першим етапом, ми його ще називаємо підготовка деталей до монтажу, ми називаємо заготовчо-оздоблювальної секції, то ми бачимо, що певні блоки вузлів, вони можуть виконуватися паралельно, наприклад, повністю паралельно може виготовлятися пілочка, повністю паралельно виготовлятися спинка, комір з підкладкою теж паралельно, але ми також бачимо, і рукав, але ми також бачимо, що для того, щоб почати обробляти, з'єднувати комір з підкладкою, нам потрібно спочатку виготовити повністю підкладку, виготовити внутрішні кишені і так далі. Тобто є певна послідовність, якої ми повинні дотримуватися, і ця послідовність, вона впливає на що? На наш розподіл праці і впливає на те, як ми поставимо послідовність виконання операцій в технологічній послідовності, щоб потім розподілити. Тобто теоретично спочатку потрібно виготовити комір, а далі починати підкладку і вже потім збирати підкладку, тобто виготовляємо. От якщо ми візьмемо, да, спочатку не залежить від того, як ми поставимо, чи ми першими поставимо в технічній послідовності операції з обробки пілочки, чи спинки, чи рукавів, немає різниці. Тобто ми можемо поставити їх в будь-якій послідовності, нам головне, щоб вони в заготовці виготовилися. Як вони будуть, це може бути, наприклад, перші операції по рукаву, потім буде спинка, потім пілочка, але нам важливо, щоб спочатку був комір, потім, відповідно, була ось ця частина, а потім вже ця частина. Оцієї послідовності варто дотримуватись, а все решта не важливо, і тому ці операції можуть бути плаваючими. Крім того, в межах, вірніше, не операції, а групи операцій, можуть переміщатися. І крім того, На що ми при цьому можемо звертати увагу? Чому ми можемо переміщати? Наприклад, на наявність розташування якогось обладнання в потоці. Тобто, наприклад, для виготовлення кишень у нас напівавтомат стоїть там на початку. Да? Ми тоді будемо ставити пілочки, оброблення пілочок на початку, щоб відразу рух деталей був від, потім ми про це ще будемо говорити, від запуску і далі, і далі. Якщо у нас напівавтомати ці розташовані десь відокремлено в якомусь іншому да, вузлі, ми, значить, можемо поставити ці пілочки в кінці або там поблизу з внутрішніми кишенями, де теж можуть використовуватись напівавтомати для виготовлення кишень, для того, щоб воно все було разом в одному місці. Тобто, тому що ми не можемо кожен раз, коли складаємо схему розподілу праці, пересовувати обладнання. Хоча у мене були слухачі, ну, як це постійно забуваюся слово слухачі, які говорили, що у них власники навчалися, є така японська технологія Lean, де вони навчають, як оптимізувати виробництво, і вони зробили всі свої швейні машини на колеса. І якщо їм потрібно було, змінювався якийсь асортимент, вони дивилися, як їм зручніше розташувати, щоб зменшити оце переміщення, і вони просто перекочували ці машини, відповідно, швидко раз-два поміняли ці місця, не переносили, а перекочували. Ну, зазвичай у нас підприємці так не роблять, ці машини як поставили, то вони так і стоять, тому тут доцільніше вже тоді дивитися і підлаштовувати вашу технологічну послідовність під те розташування того обладнання, яке в нас є, для того, щоб зменшити переміщення предметів праці між робочими місцями, відповідно, транспортування, потік цей транспортний зробити більш оптимальним, тому отут ми можемо цим керувати. Бо коли вже ми доходимо до монтування, то там уже всі деталі, оця частина, це в нас вже комплекси деталей, да, один, другий, третій і, відповідно, четвертий, і вони всі йдуть уже на монтаж, і починається все, зрозуміло, що починається у нас з зшивання плечових зрізів і бічних, то, відповідно, у нас спочатку повинні пілочки і спинки прийти туди. Далі у нас, відповідно, йде підкладка з коміром, і вже потім, вже в кінці десь там, коли відбувається вшивання, відповідно, ми монтуємо вже рукав. Тому тут оптимальний маршрут уже в монтажі, тут вони варіацій вже у нас буде менше, тому що вже далі з'єднуються між собою, і якщо нам треба переміщати, ми вже переміщаємо з'єднані між собою ці напівфабрикати. І далі вже у нас іде кінцеве оздоблення, відповідно, петлі, чищення і так далі. Тут уже напівфабрикат готовий, сформований. Теж варіацій не так багато в тому, що ми можемо бути мобільними. Найбільша мобільність переміщення цих груп, це якраз стосується от того оптимального маршруту, який ми можемо, на це впливає кілька факторів, які я назвала, і ми можемо цього досягнути, переміщаючи блоки групи операцій. Так, технологічна послідовність. Ми вже з нею працювали. Це документ, в якому є опис переліку технологічно неподільних операцій за порядком їхнього виконання. Цей порядок може бути мобільним, плаваючим, і, відповідно, з поданням якихось технологічних режимів, засобів оснащення і трудових нормативів. Послідовність – це, відповідно, сама структурно-логічна схема, за якою здійснюється виготовлення. Структура технологічної послідовності, знову ж таки, це технологічно неподільні операції, це вони розбиті за стадіями, є певні групи і, відповідно, є методи, якими збираються ці всі деталі. Ну, вони представлені на схемі, ви можете про це дивитись. Теоретично тут вся інформація, яка повторюється, ми вже про це говорили з вами. Як вона виглядає теж. Тут ми з вами працювали з технологічною послідовністю на один виріб. Якщо в нас одночасно в потоці виготовляється кілька моделей, цей потік називається, якщо одна модель, потік називається одномодельним. Якщо кілька моделей, навіть різного кольору, але там однакового технологічного оброблення, да, то, відповідно, ми маємо з вами багатомодельний потік, і затрати часу виготовляються, ось, представляються таким чином, представляється модель А, Б, В, відповідно, чи там, можливо, 5 моделей, можливо, тільки 2 моделі, і, відповідно, технологічна послідовність, вона формується на обидві моделі в одній таблиці. Тобто ті операції, які притаманні моделі А, пишуться з витратами часу, якщо в моделі Б цих операцій немає, ставимо 0, і навпаки, якщо в моделі Б є якісь операції, а в А немає, ми теж ставимо, відповідно, 0, 0 напроти моделі А. І є методи комплектування цих операцій разом, щоб ці пачки одночасно виготовлялися. При цьому там враховують спосіб запуску або послідовно асортиментний, коли одночасно спочатку виготовляються пачки моделями А, а потім пачка моделями Б, пачки моделі А і моделі Б. Або циклічний, коли вони перемішуються між собою, і в одній пачці є і моделі А, і моделі Б. На це все впливає що? На це все впливає, чи велика різниця між моделлю А і моделлю Б. Бо якщо різниця невелика, там складає для процесів великої потужності до 15%, ми можемо спочатку А виготовити, потім Б. Якщо різниця велика в трудомісткості, наприклад, якихось там великих, якихось вузлів взагалі немає і дуже велика різниця, тоді ми не можемо дати спочатку виготовити пачку А, а потім пачку Б, тому що одна пачка, наприклад, буде займати 30 хвилин, ну, гіпотетично такі цифри, а друга, наприклад, 10. І ми не зможемо, в нас випуск виробів за зміну буде зовсім різний в цих моделях, а нам треба, наприклад, однакову кількість випустити, тому ми тоді перемішуємо це, і в нас усереднене таке витрата часу буде 20, 30 плюс 10 буде 40, поділили на 2, от 20. Ми повинні за ці 20 хвилин виготовити, наприклад, певну кількість моделей. Так, тут для ознайомлення, яким чином можуть поєднуватися оці стадії підготування, монтування, як вони можуть відрізнятися, яка їхня буде мобільність, це така інформація для загального розвитку, щоб потім звернути на це увагу. І стосовно технологічного обладнання, технологічне обладнання враховуємо коли? По-перше, для того, щоб виконати певні операції, нам потрібне певне обладнання. На вибір обладнання в нас що впливає? На вибір обладнання в нас впливає матеріал, який ми пошиваємо, тому що є машини для всіх видів матеріалів, є тільки для тонких, є тільки для товстих, є тільки для тих, хто важко пересуваються, переміщаються і так далі. Крім того, у нас характер операції, обметування, зшивання і так далі теж впливає на вибір обладнання. Який це вузол, чи нам потрібно якесь напівавтоматичне обладнання, чи це там плоскошовна якась машина, відповідно, чи це якісь машини для виконання закріпок, це теж впливає. Наявність строчки, яку нам потрібно, чи пряма, чи зигзагоподібна, чи ще якийсь варіант. Відповідно, тому машини поділяють на універсальні, ті, які виконують здебільшого більшу кількість операцій, які є, там зшивання, обшивання, це прямострочні універсальні машини, спеціальні, це зигзагоподібні для обметування, зшивального обметування і потайного стібка. І, відповідно, є спеціалізовані машини, ті, які виконують певні спеціалізовані функції, тобто на них можна тільки вшивати рукави, тільки розметувати пройми, тільки якісь важкі матеріали зшити, да, там, і там зазвичай і стібок там від 7 до 12 міліметрів, тобто широкий стібок, або для прокладання, знову ж таки, широкої оздоблювальної строчки в пальтах. Ми іноді колись була напрям моди, да, коли прям широка така строчка оздоблювальна була, або там був варіант, коли в нас імітація ручного стібка була, так, оздоблювальна строчка, теж якийсь певний період були такі вироби, виготовлялися. Тільки для обшивання деталей, тобто це напівавтомати, в яких ви закладаєте дві деталі, є шаблон, і машина обшиває по шаблону, відповідно обрізаючи при цьому припуски, і у всі деталі будуть обшиті однаково, тому що шаблон один і той самий, машина обшиває відповідно. Тільки для виготовлення кишень, чи накладні, чи прорізні, петлі закріпки, пришивання гудзиків, формування складок і так далі. І сюди відносять напівавтоматичної і автоматичної дії. Напівавтоматичної – це коли ми заправляємо. Ну, зазвичай всі напівавтоматичної дії, хоч ми називаємо їх автоматами. Чому напівавтоматичної? Тому що автомати, вони, по-перше, дорогі, а напівавтоматичні чому? Тому що працівник бере дві деталі, складає якимось певним чином, як їй потрібно їх скласти, заправляє машину, натискає кнопочку, машина все робить, а потім він забирає цю деталь. Тобто частину операції робить все-таки працівник сам. Якщо ми говоримо про автоматично, то це ви от склали пачку деталей, поклали на якийсь там, не знаю, стелаж, і далі маніпулятори кожну деталь з пачки беруть і виконують все, і складають в іншу сторону. Тобто тут працівник тільки натиснув на кнопочку і тільки дивиться, щоб все рухалося, більш нічого не робилось. Відповідно, це ми маємо вже автомат.
Так, як вони класифікуються, в принципі, ми з вами це обговорили, це обладнання. І стосовно обладнання, тут що можна ще сказати? Коли ми формуємо схему розподілу праці, я про це ще буду говорити, у нас може бути, наприклад, що ми взяли технологічну послідовність, і якісь блоки, про які ми говорили, ми замінили одну кишеню іншою, і в нас в минулій технологічній, в тій, з якої ми взяли цей блок, там було якесь інше універсальне обладнання. Тому ми можемо його, якщо воно з однаковими характеристиками або там аналогічне, ми можемо його замінити для того, щоб в нас працівник виконував, навіть якщо у нас в потоці стоять різні універсальні машини, да, ми все одно даємо цю роботу працівнику, який там сидить, наприклад, там на DLN там 5490 Juki, да, наприклад, то ми, відповідно, чи на якійсь там іншій там Джеку якомусь там, який там у них класифікація, там А4 чи так далі, а хтось сидить на якомусь брюсі. То, відповідно, ми все одно пишемо, замінюємо в технічній послідовності це обладнання для того, щоб коли ми потім формували схему розподілу праці вручну, і, наприклад, на машині, в нас машина не пропонує, типу, ну, вірніше пропонує, але тоді для цього працівника вона буде передбачати, що для нього стоїть дві машини. То нам потрібно замінити на аналогічне таке обладнання для того, щоб все обладнання, всі операції в цій організаційній виконувалися для одного працівника на одному обладнанні, якщо воно аналогічне. Те саме ми можемо зробити, наприклад, якщо в нас є якась операція просто обметати, але працівник сидить на зшивально-обметувальній машині, то ми можемо цю коротеньку операцію, якусь чи кілька операцій, ми можемо замінити, поставити зшивально-обметувальну для того, щоб не носити цю пачку десь там, не обметувати і знову не повертати. Бо це, знову ж таки, це витрати часу, це втрата часу на продуктивність і так далі, і так далі. Тому от в такому плані обладнання теж потрібно враховувати і знати його призначення, як воно класифікується і де воно може використовуватися. Так, у мене по лекційному матеріалу все. Я це закінчую.